Лише п'ять хвилин в черзі, і я вже подала на продовження свою резиденцію на проживання в Іспанії. Це пластикова карта TIE. Правда, робила я це не в тому місті, де живу, не в Торрев'єсі, тому що абсолютно немає cita, а містечку Ельда за вісімдесят кілометрів від Торрев'єхи. Мені, до речі, не вдалося зловити потрібну cita, cita Conflicto de Ucrania. Я взяла cita Toma de Huellas, зняття відбитків пальців в Ельда містечку по ній приймають. Але, на жаль, поліцейський не пропустив мого сина зі мною, одинадцять років сину, в якого була cita на завтра. Е, Сказав, навіть якщо я його п'ять разів обніму, все одно не пропустить, тому що їх працює в цьому відділку лише двоє, а, наприклад, в Аліканте працює семеро поліцейських. Тому мені завтра доведеться ще раз приїжджати з сином, а я хотіла зекономити час. Але так буває, все добре. Е, Також треба взяти cita на те, щоб отримати цю резиденцію, тобто тільки по cita. В Аліканте, наприклад, можна забирати без cita. Я вам всім бажаю удачі, оновити свої карти, хай все буде добре. Якщо думаєте переїжджати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті.